Симфонічна, вишукана та грайлива. Такою буде «Прикарпатська весна-2013». Традиційний фестиваль стартує в Івано-Франківську з першим подихом календарної весни. Упродовж двох тижнів івано-франківці насолоджуватимуться розмаїттям духової та народної музики.
Це просто таке чаклунство, шаманство, знаєте, можна сказати. Особливо, коли з нами співає така чарівна гарна співачка і солістка Оксана Кричко. Гляньте на неї.
Так звабливо запрошує на дійство учасник фесту місцевий колектив «Бревіс». Контрабас, флейта, скрипка та цимбали. Поєднання таких інструментів, які грають та співають в унісон, глядачам до вподоби. Бревісу до снаги відтворити легкий весняний подих вітру і запальний темперамент гуцулів. Окраса чоловічого колективу солістка Оксана Кричко. Вона грає першу скрипку у колективі.
Так якось доля склалася. Виконувала різний репертуар від класики, від народних пісень, обробок народних пісень. Ну, і так якось воно мені в душі просто, напевно, народні ті пісні, і в поєднанні з народним колективом, ну, воно так людям подобається, значить, треба це робити.
Бревіси на музичній сцені лише місяць. У їхньому репертуарі музична суміш. Арії з опер, романси, кантати. І найголовніше – народна музика в оригінальній обробці. Музиканти запевняють, задовольнять смаки найвибагливішого меломана.
Основа у нас буде переважно народна музика, не тільки українська. Тому вона як назвали, ми минулого разу чули, ми намагалися для вас щось так зімітувати. Такий карпатський реп, ми так назвали, але це Карпати, вони і з того боку, так, з західного теж Карпати, які там живуть румуни, так? Ну, трішки мадяри, угорці, от. А ми з цього боку намагаємося поєднати їхні невеличкі такі, скажімо, мелодії, ритміку і з нашим прикарпатським темпераментом.
Прикарпатська весна відбувається в Івано-Франківську понад півстоліття. Фестиваль вже має свої традиції і щоразу міцніє та зростає як географічно, так і своїми музичними дебютами. До Івано-Франківська приїдуть, зокрема, виконавці з Тернополя, Львова, Донецька, Хмельницького, аби себе показати і на інших подивитися.
Дуже цікавий проект з Донецька, такий місток Схід-Захід, присвячений творам Сергія Прокоф'єва. Там артисти і з Донецької філармонії, а також з музичної академії з Донецька. І до нас завітає також Тарас Петриненко, наш відомий, вже знаний такий виконавець. І закриє фестиваль колектив Житомирської філармонії.
На сцені філармонії концерти відбуватимуться через день. Відтак меломани сповна відчують увесь музичний десерт. Прикарпатська весна зведе на сцені майже два десятки ансамблів та гуртів з різних куточків України, а також з сусідньої Польщі. Оксана Дудій, Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.